Вітаю! Усім гарного настрою! Я хочу надати вам поради та вправи для зняття стресу під час повітряних тривог. Страх – це природна емоція людини, яка виникає під час небезпечних і стресових ситуацій. Уникнути його неможливо. Проте ми можемо намагатися контролювати реакцію, щоб не нашкодити нашому фізичному і емоційному здоров'ю. Найперше, що потрібно зробити, це визнати, що боятися природно. Тобто наш страх сигналів повітряної небезпеки і ракетних атак не безпідставний. У стані стресу наш організм виробляє гормони адреналін і кортизон. Вони готують нас до негативних дій. Це може вплинути на нас, на дитину та проявлятися фізично та емоційно. Які ж фізичні прояви стресу? Це поверхневе дихання, пітливість, прискорене серцебиття, головні болі, запаморочення, проблеми зі сном, нудота, розлад травлення чи проблеми з травленням, збільшення або втрати ваги через переїдання або недоїдання. Які емоційно-ментальні прояви стресу? Це дратівливість, злість, спалахи гніву, відстороненість від родини та друзів, зниження ефективності виконання завдань, постійний сум або плач. Для того, щоб стрес не переріс у паніку, необхідно опанувати прості техніки. Тому я зараз з вами поділюся вправами і рекомендаціями щодо того, як правильно і ефективно опанувати власні емоції або емоції дитини і не наражати себе, дитину і свій організм та організм дитини на небезпеку. І сперше, що потрібно зробити, ми будемо нормалізовувати дихання завдяки спеціальним вправам. Вправа перша – це повітряна кулька. Подумайте про те, що потрібно надути кульку всередині вас. Покладіть руки на живот і робіть повільні вдих і видихи. Вдих ви уявляєте, ви уявно надуваєте кульку, видох, здуваєте. Під час повільного і осмисленого дихання вегетативна нервна система заспокоюється і ви повертаєтеся до норми.
Максимально ефективним є дихання з довгим видихом. Спробуйте вдихати протягом 3 секунд, а видихати протягом 5. Наприклад, вдих 1, 2, 3, видих 1, 2, 3, 4, 5. Цю вправу варто робити кілька разів на день. Слідуюча вправа – це вправа метелик. Долоні зі схрещеними великими пальцями нагадують нам метелика. Тож покладемо з'єднані таким чином долоні до грудей і ритмічно стукаємо по ключицях. Вібрації, які ви відчуваєте, заспокоять вас. Тож з часом дихання стане спокійним. Продовжуйте виконувати цю вправу, поки не відчуєте, що дихання вирівнялося. Слідуюча вправа – вправа тут і тепер. При сильному емоційному збудженні важко реагувати адекватно на ситуації. Тому важливо повернутися в стан тут і тепер. І нам допоможе проста вправа 6 кроків. Спочатку, перший крок. Ми звернемо увагу на своє дихання. Повільно робимо вдих, рахуючи до 3-4. Тепер повільно робимо видих, рахуючи до 6 або 7. Повторюємо це кілька разів. Зосереджуємося на диханні. Далі, другий крок. Знаходимо і називаємо навколо себе 5 предметів зеленого кольору. Наприклад, можна використовувати інший колір. Ну, давайте спробуємо. Я знайду навколо себе 5 предметів зеленого кольору. Я шукаю, о, у мене коробки з іграми стоять, зелені, зеленого кольору, ручка зеленого кольору. Далі є папка зеленого кольору, щоденник зеленого кольору. І, наприклад, лінійка теж зеленого кольору. Далі, третій крок. Називаємо 4 звуки, які ми чуємо. Власний голос і голос співрозмовника теж рахується.
Четвертий крок. Називаємо три улюблених страви. П'ятий крок. Два запахи, які ми відчуваємо. І шостий крок. Описуємо свою позу, що в даний момент відчувають руки і ноги, де вони знаходяться, де відчувається напруження, які частини тіла розслаблені. Якщо потрібно, то ми повторюємо вправу спочатку. Далі я хочу вам поділитися слідуючими вправами від нашої вітчизняної психологині, це Світлани Ройс. І перша вправа – вправа домик. І дуже класно цю вправу добре робити з дітьми. Тобто ми показуємо на собі, і діти повторюють за нами. Ти домик. Це у тебе підлога. Торкаємося до ніжок своїх, а дітки до своїх. Стіни. Проходимо дотиками по всьому тілу. Дах – це голова. Ти в домику. Можна покласти ручки на сердечко. І слідуюча вправа від Світлани Ройс – це вправа квітка чи дерево. Запитати у себе, у дитини, ким на даний момент хоче бути – квіткою чи деревом. Далі ми торкаємося стоп. В тебе дуже міцне коріння. Воно із землі бере все, що потрібно для життя, і міцно тримає тебе. Торкнутися боків. У тебе такий стрункий, сильний, міцний, гнучкий стовбур. Він може зігнутися, може схилитися, але він ніколи не зламається. Він витримає всі вітри та урагани. Торкнутися голівки. А це твоя крона, красива, ніжна, соковита, сильна. Ти – дерево життя. Ось такі вправи можна використовувати під час повітряних тривог. А ще я хочу вам ще раз нагадати правила, які варто пам'ятати для того, щоб опанувати свій страх. Перше правило. Відчуйте землю під ногами. Якщо страх застав вас у приміщенні, краще зніміть взуття. Якщо неможливо це, не знімайте. Та сконцентруйтеся на відчуттях твердої підлоги.
Уявляйте, що ваші ноги з'єднуються з поверхнею, стають міцним корінням чи фундаментом будинку. Дозвольте вашій фантазії впоратися з емоціями. Ця вправа також буде ефективною на вулиці чи в людному місці. Головне сконцентруватися на собі, диханні та думках. Друге правило. Фокусуйтеся на предметах та людях навколо. Концентрація на звичайних і дуже простих речах допомагає заземлитися та вийти зі ступору. Що варто зробити? Подивіться навколо та зафіксуйте погляд на людях. Назвіть колір їхнього волосся, одягу, зачіски, аксесуарів. Коли напад страху полегшиться, спробуйте вгадати їх вік, професію, захоплення. І так ще можна пограти з дітьми в таку вправу. Третє правило. Поверніться до реальності завдяки тактильним відчуттям. Оберіть невеликий предмет, який допомагатиме вам під час нападів тривоги чи панічної атаки. Неважливо, що це буде – статуетка, м'яка іграшка, гральний кубик, будь-що невелике та щось для вас приємне та дороге серцю. І носіть цей предмет постійно з собою. Або він може стояти поруч з вами. Ось як, наприклад, у мене ось такий крабик з мультфільму дитячого, да? Русалонька, здається, так? І як тільки відчуваєте страх або напругу, візьміть цей предмет і подумки описуйте його фізичні характеристики. Форму, колір, текстуру тощо. Тобто він червоний, він м'якенький, там щось, камінчики якісь, вони перекатуються, очі у нього біленькі. Тобто ми все подумки це описуємо. Далі. Четверте правило – пийте достатню кількість води та робіть зарядку. Гормони, які вивільнюються при стресових ситуаціях, кортизол, адреналін та норадреналін, потрібно якнайшвидше вивести з організму. Вода – найкраще рішення для цього. МОЗ також радить пам'ятати, що баланс між роботою та особистим життям, Тримати баланс між роботою та особистим життям, робити фізичні вправи та відпочивати, щоб організм меншу кількість часу перебував у стресових ситуаціях. І п'яте правило: концентруйтеся на позитиві. Усі погані події рано чи пізно закінчуються. Тож важливо піклуватися про себе, не панікувати та пережити складні часи, не причинивши шкоди організму. Додавайте дихальні вправи щодо щоденної рутини та дбайте про основні потреби – це їжу та сон. Також не забувайте пити багато води протягом усього дня. І головне, пам'ятайте, основна мета – це зберегти життя собі і нашим дітям та пережити ці події з найменшими втратами.